Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Полюблю тебе, Господи, сила моя, Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель, мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій і ріг він спасіння мого, Він башта моя, я кличу, преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. Тенета смертельні мене оточили, і потоки никчемні лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця його в уші йому. Захиталась земля, і затремтіла, і затряслись, і хитались підвалини гір, бо він запалився від гніву, і з ніздер його бухнув дим, з його ж уст пожираючий вогонь, і жар запалився від нього. Він небо простяг і спустився, а хмара густа під ногами його. Усівся він на херовима і летів, і на вітрових крилах понісся, поклав темряву він, як заслону свою, довкілля його, то темрява вод, а мешкання його густі хмари, від блиску, що був перед ним, град і жар огняний, пройшли хмари його, і Господь загримів у небесах, і Всевишній свій голос подав, град і жар огняний. Він послав свої стріли, та їх розпорошив, і стрілив він блискавками, та їх побентежив. Показалися річища водні, і відкрились основи вселенної від сваріння Твого, о Господи, від подиху вітру із ніздер Твоїх. Він простяг з висоти свою руку, узяв він мене, витяг мене з вод великих. Він мене врятував від мого потужного ворога і від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони.
Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям, і на місце розлоге Він вивів мене, Він мене врятував, бо вподобав мене. Нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю, хай заплатить мені згідно з чистістю рук моїх. Бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступив, бо всі його присуди переді мною, і не відкидав я від себе його постанов, і був я із ним непорочний, і стерігся своєї провини, і Господь заплатив був мені за моєю справедливістю, згідно з чистістю рук моїх перед очима Його. І справедливим поводишся ти справедливо, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його, бо народи з біди ти врятовуєш, а очі зухвалі принижуєш, бо ти світиш мого світильника, Господь Бог мій, освітлює він мою темряву. Бо з тобою поб'ю я ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур. Бог непорочна дорога його, слово Господнє очищене, щит він для всіх, хто вдається до нього. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Цей Бог мене силою оперезав і дорогу мою учинив непорочною. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх, мої руки навчає до бою. І на рамена мої луки мідяного напинає, і дав ти мені щит порятунку свого, а правиця твоя підпирає мене, і чинить великим мене твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок піді мною, і стопи мої не спіткнуться. Женуся я за ворогами своїми, і їх дожену, і не вернуся, аж поки не винищу їх.
Я їх потрощу, і вони встати не зможуть, повпадають під ноги мої. Ти ж для бою мене підперезуєш силою, валиш під мене моїх ворохобників. Повернув ти до мене плечима моїх ворогів, і понищу ненависників я своїх. Кричали вони, та немає Спасителя, взивали до Господа, і не відповів їм ніхто. Я їх зітру, як той порох на вітрі, як болото на вулицях, їх потопчу. Ти від бунту народу мене бережеш, ти робиш мене головою племенам, мені будуть служити народи, яких я не знав. На вістку про мене слухняні мені, до мене чужинці підлещуються, в'януть чужинці і тремтять у твердинях своїх. Живий Господь і благословенна будь скеле моя, і нехай Бог порятунку мого звеличиться, Бог, що помсти за мене дає, і що народи під мене підбив, що рятує мене від моїх ворогів. Ти звеличив мене над повстанцями на мене, врятовуєш мене від насильника. Тому і хвалю тебе, Господи, серед народів, і імені Твоєму співаю. Ти своєму цареві порятунок побільшуєш, і милість чиняєш своєму помазанцеві Давиду і насінню його аж навіки.